Жоржини-дивовижні і прекрасні корнеклубневі багаторічники, які вражають своїм багатством фарб, форм і розмірів. У п'ятдесяті роки минулого століття їх вирощували майже всі садівники-любителі. Але з появою нових видів і сортів інших багаторічних квітів жоржини поступово почали зникати з палісадників і парадних клумб. Це пояснювалося ще й тим, що корнеклубні теплолюбних жоржин потрібно було щороку викопувати з настанням осінніх холодів. Причому робити це потрібно було не тільки в північних, але й в південних регіонах, тому що нирки зростання жоржини, розташовані на кореневій шийці, не витримують зниження температури нижче плюс одного градуса. Однак сьогодні українським і зарубіжним селекціонерам вдалося створити безліч приголомшливих видів і сортів жоржин з яскравою однотонною і строкатою забарвленням, а також різноманітністю форм і розмірів квіток. До того ж жоржини – одні з найбільш довгоквітучих багаторічників, які радують нас пишним цвітінням з червня до середини жовтня. Тому в останні роки жоржини впевнено повертають собі лідируючі позиції на квіткових клумбах українських садівників. А процеси щорічної викопування і зимового зберігання не представляють особливої складності навіть для початківців-квітникарів. Коли викопувати жоржини? Останнім часом в інтернеті можна зустріти оголошення про продаж низькорослих сортів жоржин, які нібито добре зимують на клумбі і не вимагають викопування. Не вірте цьому. Таких сортів поки не існує. Викопувати жоржини рекомендується з восьмого по двадцяте жовтня, в залежності від клімату вашого регіону. Орієнтуйтеся на температуру повітря, вона не повинна опускатися нижче плюс п'яти градусів. Якщо викопати корнеклубни занадто рано, вони не встигнуть запасти необхідну кількість поживних речовин для нормальної зимівлі. Ці речовини переходять з надземної частини рослини в кореневу систему. А ось занадто пізнє прибирання може привести до підмерзання корнеклубней і їх загибелі. Першими викопуйте сорти з темними квітками, а останніми – з білоблакитними. Як правильно викопувати жоржини? Перед викопуванням надземна частина рослини повинна пожовтіти, розм'якнути і лягти на клумбу. Це означає, що всі поживні речовини вже перейшли в коріння. Прибирайте жоржини тільки в суху погоду. Зріжте всю надземну частину, залишивши приблизно дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Обкопайте кущ гострою лопатою по колу на відстані п'ятдесят сантиметрів від центру і акуратно підніміть разом із землею, уклавши на брезент. Витягуючи рослина, ні в якому разі не тягніть за стебла, а підтримуйте кущ знизу, інакше можна пошкодити корнеклубни. Коли земля підсохне, обережно струсіть її з корнеклубней і брезенту. Потім залиште жоржини на сонці ще на пару годин. Після цього приступайте до підготовки корнеклубней до зберігання.
Видаліть тонкі корінці, а місця зрізів обробіть малиновим розчином марганцівки або зеленкою. Промийте корнеклубни в холодній воді і на дві години опустіть їх в рожевий розчин марганцівки. Потім дістаньте, промокніть серветкою і розкладіть на сухій підстильці в приміщенні з температурою плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів на десять-дванадцять днів. Важливо, корнеклубни повинні підсохнути, але не висохнути. Тому температура в приміщенні не повинна підніматися вище плюс шістнадцяти градусів. Після просушування можна закладати жоржини на зберігання до весни. Як зберігати жоржини взимку? Найкраще зберігати жоржини в погребі або підвалі. Але це можливо, тільки якщо ви живете в приватному будинку. Однак корнеклубні можна успішно зберегти і в міській квартирі. Розглянемо всі варіанти. Зберігання в погребі або підвалі. В цьому випадку корнеклубни можна помістити в ящики з сухим піском, торфом або тирсою. Температура повітря повинна бути в межах плюс чотири плюс вісім градусів, а вологість – близько шістдесят відсотків. Такі умови зазвичай підтримуються на верхніх стелажах підвалу. Зберігання в міській квартирі. Тут садівники найчастіше використовують два способи зберігання в парафіні або в холодильнику. Зберігання в парафіні. У парафіновій оболонці корнеклубни можна зберігати при кімнатній температурі. Для цього найкраще підійдуть звичайні свічки без барвників або чистий парафін з аптеки. Цілком запарафінити корнеклубни складно, завжди залишаться необроблені ділянки. Тому розділіть їх на кілька частин, деленок, щоб на кожній була хоча б одна нирка. До шийок деленок прив'яжіть товсті нитки, за які будете опускати їх в розплавлений парафін. Парафін розтоплюйте не на плиті, а на водяній бані. Закип'ятіть воду в широкій каструлі, але температура води не повинна перевищувати плюс сімдесят градусів. У гарячу воду поставте ємність з парафіном, і коли він повністю розчиниться, можна приступати до обробки. Опустіть деленку в парафін на дві-три секунди, щоб вона повністю покрилася тонкою плівкою, включаючи коріння і шийку. Парафін застигає швидко. Готові деленки покладіть в картонну коробку вертикально, кореневою шийкою вгору. Закрийте коробку і поставте в шафу або комору. Навесні деленки можна садити прямо в парафіні, молоді паростки легко проб'ються через оболонку.
Зберігання в холодильнику. Якщо у вас трохи корнеклубней, цей спосіб підійде ідеально. Перед закладкою потримайте їх в розчині фітоспоріна М протягом години, потім просушіть. Загорніть корнеклубні в крафт-папір або розкладіть по харчових пакетиках і покладіть в нижній ящик холодильника для овочів, там температура близько плюс п'яти градусів. Без упаковки зберігати не можна, коріння можуть відволожитися і загнити. У такому вигляді жоржини відмінно збережуться до весни. Є й інші способи, наприклад, зберігання в глині або вермикуліті, але вони вимагають більше часу і зусиль. Тепер ви знаєте, коли викопувати жоржини і як правильно зберігати їх взимку. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам зберегти улюблені квіти до наступного сезону.